Заяви, і вона підключається, але по технічним причинам, шановна колегія, вона не може бути присутня в судовому засіданні.
Угу. Погано.
З цим клопотання є. Шановний суд, я в попередньому судовому засіданні, це перед вирішенням питання про можливість продовження за рах-, у зв'язку з відсутністю інших учасників. Враховуючи, що в нас в судовому засіданні присутній захисник Шмальченко, я хочу бути послідовним як сторона обвинувачення. В минулому судовому засіданні ми вказаної обвинуваченої також не було. Хочу просто ст-, якби звернути увагу, що я повідомляв, що якщо не будуть надані документи щодо підтвердження поважності причини явки в порядку статті сто тридцять восьмої, прокурор буде змушений звертатися з відповідним клопотанням про застосування заходів забезпечення, в даному випадку щодо звернення застави. Хочу звернути увагу, що в матеріалах, які передавалися до апеляційної інстанції для вирішення питання про вирішення питання підсудності кримінального провадження, були відсутні документи на підтвердження вимог статті сто тридцять восьмої. В сьогоднішньому судовому засіданні такі документи також не надавалися. Відповідне клопотання не озвучувалося. Я, сторона обвинувачення, цих документів, які суд не бачив. І в нас виникає ситуація повторної неявки, і правильно головуючий зазначив, у відповідності до вимог триста тридцять шостої статті питання власних технічних засобів – це не питання відповідальності суду за відповідною територіальною юрисдикцією, який забезпечує В К З, а це питання забезпечення відповідного обов'язку самого особи, яка виходить з власних технічних засобів. Таким чином, на даний час в сьогоднішньому судовому засіданні два факти неявки без поважних причин обвинуваченої Шмальченко, які, на думку сторони обвинувачення, підпадають під вимоги статті сто вісімдесят восьмої, які є альтернативними. Або це неявка без поважних причин до суду, або невиконання певного обов'язку. Враховуючи, що неявка до суду – це один з основних обов'язків відповідно підозрюваного обвинувачення, відповідно до вимог К П К, тому я на даний час в усному порядку хочу заявити клопотання про стягнення застави зі Шмальченко Людмили Олександрівни, яка була покладена двадцять шостого березня дві тисячі двадцять першого року ухвалою Вищого антикорупційного суду у розмірі двадцять дві тисячі двадцять сім розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить п'ятдесят мільйонів тисяча двісті дев'яносто гривень. І в подальшому покласти відповідно запобіжний захід застосувати у разі стягнення вказаної застави у розмірі вже двадцять п'ять тисяч розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Тобто не найтяжчий запобіжний захід, а такий, що, враховуючи майновий стан особи, які в тому числі описані в ухвалі від двадцять шостого березня дві тисячі двадцять першого року, зможе в подальшому забезпечувати саме належну процесуальну поведінку особи, яка в межах вказаного кримінального провадження не перебуває в міжнародному розшуку, на відміну від окремих інших обвинувачених. І, наприклад, в іншому дійсно перебуває, але в цьому вона не перебуває в відповідному розшуку. Тому на даний час, шановний суд, я прошу долучити до матеріалів провадження завірену мною копію ухвали Вищого антикорупційного суду від двадцять шостого березня дві тисячі двадцять першого року Саме враховуючи те, що, на думку сторони обвинувачення, наявний ризик передбачений статтею сто сімдесят сьомою і ті підстави, які передбачені сто вісімдесят другою статтею, а саме неявка без поважних причин уже двічі у судове засідання. Таким чином, наявний ризик переховування від суду і, відповідно, питання щодо обґрунтованості саме клопотання в частині майнового стану особи прямо зазначені навіть в тексті, вступивши в силу ухвали від двадцять шостого березня двадцять першого року, тобто обставини, які суд зможе перевірити, які були покладені в основу застосування цього запобіжного заходу.
То ви скільки, ви просто стягнути всю заставу?
Я прошу стягнути всю заставу, тому що так зазначено в статті. Я розумію практику судову, що буває іноді суд за власну ініціативу, враховуючи принципом диспозитивності, може менший розмір стягнути, але так як статтею безпосередньо передбачено стягнення застави, тому сторона обвинувачення просить
Угу. І, угу. І скільки просите, яку встановити?
встановити в розмірі вже двадцять п'ять тисяч розмірів прожиткового мінімуму вже на даний час.
Два. Угу.
Вже на даний час змінився прожитковий мінімум, тому там інша сума буде.
Угу.
Тобто більший розмір, все як передбачено нормою статті. Я прошу долучити завірну копію
Угу. Це ухвала про застосування, так?
про застосування виключення.
Ага. Угу.
Обов'язки завершилися два роки назад. Вже там, враховуючи, як війна почалася, вони не продовжують конкретні обов'язки.
Угу. Угу.
Крім, крім явки.
Будь ласка, почнемо, напевно, Ігор Васильович, ваша думка з приводу клопотання прокурора.
Шановна колега, ну, сторона захисту заперечує і наполягає, що ніяким чином Шмальченко не переховується, виконує належним чином свої обов'язки. Ми всі можемо в цьому впевнитись, в тому, що вона навіть зараз перебуває в судовому засіданні по відеоконференції, але по технічним причинам вона не може під'єднатися. Ну, це можуть підтвердити там секретарі, помічники, що дійсно це відбувається. Документи, які е, підтверджують поважність причин там безпосереднього неприбуття, вони будуть надані на наступне судове засідання, оскільки я сьогодні в судове засідання не брав такі документи, оскільки вважав, що буде підключення по на відеоконференції. Наступне судове засідання я зобов'язуюсь надати такі документи, які підтверджують поважність причини особистої неявки Шмальченка в судове засідання, і я думаю, що вони будуть розглянуті. Тому я повністю заперечую посилання прокурора, то що Шмальченко є в міжнародному розшуку в, в іншому кримінальному провадженні, також не відповідає дійсності, оскільки вже встановлено судами різних інстанцій, в тому числі Апеляційної палати ВАКС, також Верховного суду України, що в тому кримінальному провадженні, яке посилається прокурор, вже сплили давно строки давності, це встановлено. Всі особи, які також, у яких були обрані запобіжні заходи, скасовані ці запобіжні заходи, відмовлено в застосування запобіжних заходів щодо інших осіб, саме на підставі того, що строки досудового розслідування там закінчились. Те, що прокурор поки не закриває дане кримінальне провадження, це вже є свавіллям, і це дійсно встановлено вже всіми судами всіх інстанцій. Також хочу і наполягаю на тому, що Шмальченко виконує належним чином свої обов'язки. Ви бачили, Шмальченко під'єднувалася до конференції, була присутня на всіх засіданнях. Коли вона не з'являлась, то це тільки по технічним причинам і, і є відповідні документи, які обусловлюють її фізичним неприбуттям судового засідання. І зобов'язаність їх надати на засідання судового засідання. Дякую.
Суд, порадившись на місці, постановив на переконання колегії суддів, Борис Миколайович, у вас було клопотання, яке стосувалося фактично двох питань: і стягнення застави, і одночасно покладення на обвинувачену запобіжного заходу хоч і того самого виду, але вже в іншій, ну, в іншому обсязі. Колегія суддів стоїть на позиції, що ну, щонайменше друга частина вашого клопотання мала би бути подана в письмовій формі з дотриманням вимог ка пе ка за три години і, і таке інше. Тому е, ми лишаємо, і якщо ми умо, ну, в випадку задоволення першої частини клопотання вийде, що обвинувачення залишиться без запобіжного заходу фактично. Тому ми залишаємо в повному обсязі ваше клопотання. Якщо ви не зміните свої позиції, тому, будь ласка, подавайте його в письмовій формі, і тоді будемо його... Не вирішуємо його, не вирішуємо його взагалі.
Вирішуємо просто. Угу, все. Передчасно. Передчасно.
Та, та.
Дякую.
Тобто, така, така ситуація. Є якісь ще питання, які потребують сьогодні з'ясування в такому складі? Немає? Ну, а що я, я що без обвинувачення? М?
Добре, все-таки ми будемо, я орієнтую учасників на тому, що ми, навіть коли хтось не буде з'являтися, ми будемо намагатися справу слухати. Але оскільки, ну, невідомо, з яких підстав пані Шмальченко не могла взяти участь в судовому засіданні, ми не можемо наразі це встановити. Хоча, повторюся, відповідальність лежить на ній, тому що вона використовує власні технічні засоби. І ще й відсутні захисники пані Онищенко. Тому суд відкладе розгляд сьогоднішнього судового засідання на наступний раз, а наступний раз буде, як заплановано, двадцять сьомого, аж двадцять сьомого вересня о шістнадцятій годині. Є уклінне прохання до...
Ваша честь,
Та!
я вибачаюсь, я вже два місяці не можу е, озвучити подане письмово вже двічі клопотання. Можливо, е, у світі того ж сьогодні е, відсутні там чи адвокати, чи е, інші підозрювані, чи можливо розглянути моє клопотання, а, і це клопотання розглядати з е, виключенням YouTube-трансляції, оскільки воно стосується військової тематики.
Про зміну, про зміну запобіжного заходу?
Якщо у вас є час і ви можете його розглянути.
Про зміну запобіжного заходу?
Так, так. Так, так, підтверджую.
Володимир Анатолійович, суд стоїть на позиції, що можемо, оскільки воно стосується виключно вас, тому можемо е, розглянути це клопотання за такої присутності учасників. Скажіть, тепер обґрунтуйте, будь ласка, чому, чому ви хочете припинення трансляції?
Да, я...
Ваша честь, можна я?
Прошу.
Е, Ну, дивіться, там буде в цьому клопотанні будуть надаватися дані е, фінансування, е, скажімо так, вироб, ну, е, виробництва Б П Л А, і це м, вважаємо, що це інформація, яка є з обмеженим взагалі доступом, і е, ми б не хотіли, щоб вона була, скажімо так, ем, почута всіма, е, тому просимо е, все-таки припинити трансляцію, оскільки це дуже така чут- чуттєва тема і стосується саме оборони держави. Тому я думаю, що наше клопотання обґрунтоване в цьому плані.
А ви хочете її публічно озвучувати, то ви, ви, якщо вона викладена в письмовій формі, ви можете просто сказати, що вказуються дані відомості в клопотанні.
Ну, там, дивіться, там воно викладено в письмовій формі, надані всі документи, всі там виписки, але все-таки я розумію, що клієнт буде оголошувати певні суми, тому навіть певні суми ми вважаємо, що це є інформація, яка не повинна бути почута
Угу.
Ну, я б, я б сказав так, що, вибачаюсь, що не тільки певні суми, а там будуть оголошені назви компаній, які, ну, ви розумієте, що почувши назви, можна буде е, дуже просто встановити і місце знаходження, і інші деталі е, виробництва.
в загальному.
Тобто я б дуже просив не вести YouTube-трансляцію.
Гаразд, на час розгляду клопотання про зміну запобіжного заходу Яценко Володимиру Анатолійовичу суд відкрив.